Цифра один мільйон гривень на четверту школу. Е, Я розумію, що там е, спортивний зал не в найкращому стані, але які кошти передбачені на інші школи?
Значить, перелік об'єктів затверджувався при бюджеті. Які кошти були передбачені? Я зараз цей додаток не взяла, але це може дати відповідь Петро Ярославович, він, власне, подавав ці об'єкти.
Ні, ну ви є керівник фінансового управління, я вам задаю, я з ним потім поспілкуюся, але просто я знаю, що ні одна зі шкіл не отримала навіть приблизної цифри.
Ну, ви знаєте, я кажу, я зараз не взяла з собою, я взяла зміни до бюджету, а бюджет я, якби я знала, я б взяла з собою всі документи.
Олег, тут пропозиції. Дякую.
Там дуже багато великий перелік.
Шановні депутати, шановні головуючі, ну, е, якщо ми проголосували за звіт дві тисячі тринадцятого року, це, це те, що відбулося, і ми вже поміняти нічого не можемо. Ми можемо тільки зараз розглядати, створювати якісь там комісії ревізійні, дивитися, куди їх потратили ті кошти, чи правильно вони їх використали, чи неправильно. Тому ми цей звіт затвердили, і це, напевно, ну, правильно. А зараз ми говоримо дев'ять мільйонів дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, е, позиції партії «Удар», зокрема, я як бюджетній комісії, бюджети розглядалися непрозоро, е, вони десь там під килимом е, розподілялися ці кошти. І тому на сьогоднішній момент я би е, пропонував наразі це відкласти питання і перерозподілити, подивитися, куди там мільйон, куди півмільйона, на які тротуари, кому на тротуари. Може, це якомусь бувшому посадовцю зараз викладемо дорожку знову там за півмільйона гривень, а десь люди не мають куди пройти і проїхати. Тому я би казав, до того підійти більш е, уважніше, значить, не проголосувати зараз, пустити по комісіях, інженерній, бюджетній, прозоро, щоб громада знала, куди ті кошти буде тратити. Бо ми зараз проголосуємо і дев'ять мільйонів піде по направленнях, е, куди ми там і не знали. Дякую за увагу.
Значить, е, Пане Романе, значить, код тридцять один тридцять один, капітальний ремонт, е, перепрошую, е, розпуск, е, капітальний ремонт внутрібудинкової обліку електроенергії по квартирах. Коли ми е, приймали попередні сесії бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, я конкретно вносив пропозицію. Я знаю, що це за гроші, бо чотири роки ходять люди з Самбірська шістдесят вісім, це гуртожиток бувшого механічного заводу спецобладнання, і оббивають пороги у влади і просять, щоб їм допомогти. Ви знаєте, з чим це пов'язано. Бо кухня вся на, на електриці. А чи проводка стара, розумієте, і люди не зможуть свою навіть собі їжу приготувати. Десь були певні домовленості з попередньою владою, з депутатським корпусом, і ми тут були цільові кошти написали. Самбірська шістдесят вісім, гуртожиток механічного заводу. Тому прохання там не пишіть, будь ласка, по квартирах, а потім е, почнеться, розумієте, певні моменти. Ще б...
Ну давайте іншу.
Ось цим, ось цим додатком і додатком до затвердженого бюджету дві тисячі чотирнадцятого року керується казначейство. Так? Воно хоче, щоб була вказана назва об'єкту. Якщо ми будемо вказувати поквартирно, а не дай Боже, щось зміниться протягом року, чи
Так я, власне, того і боюся, щоб змінилося. Я тому кажу, поставте, будь ласка, Самбірська шістдесят вісім.
тоді ні, а в мене є пропозиція. А от подивіться, ви сьогодні, навіть ми, ви переклали це питання, затверджуєте програму по е, департаментах. Всі програми йдуть, що по бюджету, що по благоустрою, що по житловому фонду. От в програмі можна вказати всі вулиці.
Оксана Романівна, я би сьогодні, я би сьогодні не виступав, якби я не контактував з департаментом. І знаю, що департамент вже було все готово, вже мали приступити до виконання, а чи пішли інші, чи, чи пропозиція проекту, проекту кошториса обласного Львівобленерго змінити, там додаткові умови поставили.
Розумієте, мені...
Давайте люди тут вже чотири роки чекають, вони не можуть, вони нас не зрозуміють, що ми будемо ще рік-два роки чекати.
Добре, добре, зустрічна пропозиція. Нехай мені бюджетний запит, коли формують бюджетні запити всі наші установи, розписують по вулицях, будинках і так далі. І я так само буду формувати ось це. Це сформовано відповідно до бюджетного запиту департаменту.
Пане Іван.
Богдан Іванович, значить, там вказано адрес Самбірська шістдесят вісім, чотириста тисяч. Там є сто тисяч, триста зараз додаємо, є чотириста тисяч на цей рік. Минулого року зробили проектну документацію, все нормально, лишилось тільки виконання робіт на цей рік. Все, питань немає.
От і все, а ви кажете, ще треба якусь зустрічну пропозицію.
Нічого не треба. Там є Самбірська шістдесят вісім вказано.
Письменник Михайлівна, видно, є першопочатково.
У нас так, так, так. Чітко вказано Самбірська шістдесят вісім. Я будинок великий.
Пане Олег, Оксана Романівна, я десь цілковито підтримую те, що було сказано Володимиром Ямельницьким, оскільки під час голосування бюджету на той рік ми участі не то, що не брали, ми голосували проти того бюджету, тому що ви знаємо, ми знаємо і пам'ятаємо добре, як він приймався того року. Цей бюджет, в який період, в який час і як саме. Але тут, колеги депутати, стоїть питання, і, Оксана Романівна, власне, до вас тут є. До нас минулої сесії звернулася жінка, де виділ, просила виділити наші депутатські кошти на лікування дитини.
Вони враховані.
Вони є враховані тут.
Вони враховані в додатку другому.
Тому в мене є наступна пропозиція щодо даного е, проекту рішення залишити тільки в перерізі отих депутатських коштів, внести ті зміни. Всі решта пропозиції, що є включені в даних додатках, перенести на наступне пленарне засідання, оскільки хай воно ще раз додатково опрацюється в комісіях, і тоді ми винесемо на, на наступне пленарне засідання дані е, поправки.
У мене є друга пропозиція, якщо можна послухати. Справа в тому, що в додатку третьому, в додатку четвертому це є вивільнення коштів, які є борги минулого року і теж поступили в казначейство, тобто повернулися в казначейство на рахунки фінансового управління. А ми зараз знову хочемо, це субвенції по дорогах, це субвенції обласного бюджету.
Ну, я так думаю, що їх треба уточнити.
Тобто, може, давайте ми це ще й...
Треба подивитися, яка там кредиторка, кому ми там винні, які роботи зробили,
Так.
Кредиторку, ну.
кому ми, кому ми винні, яким ми підприємством винні. А може вони там ті роботи не зробили, бо тут є в нас е, фірма там, яка там у нас, Ром, Ром, яка набудувала, не зрозуміло, що набудувала, може ми їм винні.
Ну, тут, отут є. Справа в тому, справа в тому, що тут в тому додатку є згідно форми сьомої борги.
Е, Роман, дайте.
Це є то, що зареєстровано в казначействі.
Ні, ні.
Я не знаю, як ви скажете, але щоб просто кредиторка...
Володя, тут треба лишити.
Можна мені ще одне пояснення, що просто кредиторка не спричинила судові рішення. А суди – це є додаткові кошти.
Шановні колеги, то є додатки, які ми зобов'язані залишити і зараз проголосувати. Дійсно, як каже, пропонує Оксана Романівна, то ну, назад там повороту нема, Володимир Васильович, ти повинен то
Бюджет розвитку можете не розглядати, питань немає.
Е, ні, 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 я, в мене є своя думка на це.
розуміти. Що твоя думка?
Що я не маю права на свою думку? Роман, Роман.
Перший додаток можна вилучити, а всі решта я рахую, що тут.
Зараз, зараз, може, є ще. Кого є ще питання до мене? Юра Ящик.
У мене є дійсно пропозиція, я повністю погоджуюся з тим, що сказав пан Володимир Ямницький, вилучити перший додаток, оскільки він, я особисто не брав участі ніякої в його обговоренні і вважаю, що це питання треба доопрацювати. Перший вилучити. Дякую.
Е, шановні колеги, ну, е, вивільняються кошти, вивільнилися кошти. Ну, чесно кажучи, я би теж хотів подивитися кредиторку, кому ми винні, так? Тому що ми знаємо сьогодні, у нас є славнозвісна фірма е, «Ром», е, «Рога і копита», так можна назвати цю фірму. Щось вона будувала, щось вона набудувала. Може вона не набудувала, може туди ті кошти не треба перераховувати. Якщо ми зараз ті кошти затвердимо, то ті кошти підуть по казначейству і уйдуть. І ми потім будемо за ними бігати, будемо за ними бігати, вертай, вертати нам кошти в бюджет. Тому, тому однозначно, однозначно моя позиція. Треба ті рішення сьогодні призупинити, додатково розглянути, хай депутати по комісіях приймуть обговорені. Тому що не брали люди, депутати не брали участі в обговоренні і в формуванні бюджету, і розподілення його. Ми чотири не брали.
Чому не брали? Як були депутати?
Я не брав. Чотири, чотири, чотири бюджети ми не
А чому не були депутати?
Та не спорте, не спорте, не сваріться, тому що це не є борги.
голосували за цей бюджет.
Ось цей додаток, це є перелік на цей рік. Ви можете його виключати.
Правильно, відмінити, доопрацювати.
Цей додаток можете відміняти, це є всі цього року плани. Я вам говорю про борги по дорогах. Це є субвенція з обласного бюджету.
Можна до питання?
Це є кошти не наші.
Ні, ні, мені нічого, мені нічого не треба. Громаді зробіть, мені не треба давати. Ти думаєш, що говориш.
Олег,
А тут таки сидять і тобі дали. Дали це як тобі.
Олег, ми вже в Дрогобичі самі творимо владу, ми вже влада Дрогобичі. І давайте.
Дозвольте, я завершу. Давайте відповідально відносимося до, до тих справ, які ми з вами творимо в Дрогобичі. Ми тут маємо зараз пропозиції, тут немає номера комісії і рішення, коли ця комісія розглядала.
п'ятдесят п'ятий додаток
п'ятдесят п'ятий номер комісії від двадцять першого лютого.
двадцять першого лютого, коли людей розстрілювали, тоді розглядали.
Колеги, ну поважаємо один одного. Я запитав голови комісії. Володимир Ямельницький член бюджетної комісії. Він, він був на цих засіданнях? Не був, ну тут треба нести відповідальність, засідання треба відвідувати. Е, я вважаю, я, ну, друзі мої,
Михайло Васильович, якщо ви згадуєте моє, та комісія відбувалася, про, коли були події в Києві, коли людей розстрілювали, а тут комісію скликали. Ви не розказуєте мені за відповідальність. Я несу відповідальність за свої поступки, за свої дії.
е, колеги, якщо ми так будемо далі на криках творити, ми нічого в Дрогобичі не створимо.
Провокатор. Так.
Після вісімнадцятого лютого було двадцяте лютого, і сьогодні ми маємо вже чотирнадцяте березня. І член бюджетної комісії міг би фахово до цього підійти і предметно сказати. Друге питання. Мене цікавить інше питання. Я підтримую пропозицію зняти додатки, де ми зараз тільки розподіляємо з цього бюджету, а борги, і в тому числі наші депутатські кошти, треба підтримати. Давайте відносимося відповідально. У мене інше питання є до вас. Ми, коли мали міського голову, ми йому делегували ряд функцій замість сесії.
Хто там був?
Це
Ну,
виключна компетенція депутатів розглядати бюджет. Ну ми делегували нашому міському голові ряд функцій. Тепер ми його не маємо. Як ми на ці питання будемо дивитися?
Справа в тому, що делегування функцій голови на сьогоднішній день, вони ще в минулому році були скасовані в зв'язку з тим, що е, не можна так розглядати питання бюджетні. Ми завжди тепер виносимо із половини року минулого, ми виносили на розгляд сесії. Ми розпорядження голови могли тільки робити, коли йшла зміна від головного, в межах головного розпорядника коштів. А якщо між головними розпорядниками, це все приймаєте тільки ви. І з другої половини минулого року все приймали ви.
Так, в межах між розпорядниками коштів зараз ці питання будуть виникати, коли його немає? Щоб ми знали, можливо, ми...
Ну, ну поки що не виник, будуть, напевне, виникати, але поки що не будуть.
Ось, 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 ну тоді нам треба брати за відповідальність як депутати і сесії розглядати, а не, не затягувати, щоб ми не тормозили ці процеси. Розумієте? І, і я, я...
Справа в тому, що це є можливий варіант розгляду голови з наступним винесенням на сесію. Але на сесії все одно воно повинно розглядатися. Тобто може не розглядатися головою, але виносити на сесію.
Так, так. Так, якщо ми, ми маємо нести відповідальність за ці всі питання.
Так, так.
Отже, я пропоную ще раз, перший додаток ми відхиляємо і допрацювати по комісіях, а решту розглядаємо.
Добре.
Пане Ігоре.
Шановні депутати, у мене є одне застереження щодо зняття, може, це суб'єктивне, але я би хотів з вами поділитися. Якщо ми зараз оце знімемо і доведеться нам грати тендера знову. Два місяці, три. Знаю, минулий рік вже від липня не йшли навіть депутатські кошти на перерахунок. Ми що, місто лишимо знову без кром? Треба подумати добре, ніж, скажімо, робити цей крок. Бо якщо доведеться, пані Оксана, я не знаю, якщо будуть якісь тендера, ну ви віддаєте собі звіт, що ми знову кинемо місто на дві тисячі чотирнадцятий рік. Дякую.
Голова комісії, прошу, будемо завершувати.
Шановні, давайте перестанемо жити по принципу, що на зло своїй мамі свої ноги змерзли.
Пане Богдан.
Знаєте? Щоб щось доказати, ми починаємо самі від себе забирати перспективу розвитку. Для чого то робити? Кому ми мстимо? Самі собі? Для чого ми перекриваємо фінансові потоки, фінансовий канал? Де щось неправильно, де щось буде неправильно, де не йшли, де десь знайдуть якісь слідчі органи, на сесію судити і наказувати, однозначно, але не перекривати життєдіяльність міста. Для чого то робити?
Але ще й крім того, є.
Люди, які не розбираються, починають розказувати, як то правильно чи неправильно.
Давайте, давайте ще поговоримо в якому плані. Ось ці об'єкти, які ви затверджуєте, це не обов'язково, що там вже закріплений якийсь підрядчик. Цей підрядчик буде визначатися при процедурі закупівлі.
Абсолютно ми нічого не, не, не робимо ніякої біди для міста. Зрозумієте, то правильно. Я прошу, я прошу. Пан Олег сказав на рахунок хворої дитини, дійсно, тут чекати нема чого, тут треба гроші, там є депутатські гроші, що їх внести, воно є вже в додатку, так? І прийняти дану, дані зміни про бюджет міста Дрогобича. Пропозиції комісії, членів комісії, які були на комісії.
Па- Пане Богдан Андрійович, прошу.
Роман Михайлович, шановні, шановні колеги, я повністю підтримую Михайла Васильовича Ваврина і хочу би ска- хотів би сказати декілька слів з приводу порядку, дисципліни і робо- і роботи на участі е, депутатів у роботі комісій і сесії.
І завершуйте. Завершуйте.
Я буду ссилатися на е, Юрій Васильович, можна до вас? Попер- на громаду. Попередня сесія. Юрій Васильович десь прийшов з претензіями, от, я кажу, ходіть сюди. Заходимо ми в сесійну, з- у сесійну залу у відділ депутатської діяльності. Скільки було матеріалів, е, значить, які кількості? Скажіть, двадцять один, двадцять один екземпляр матеріалів сесії Дрогобицької міської ради, в якому йшлося мова про життєдіяльність міста, в тому числі й бюджет, інша справа, який він є. Шановні, я мав доступ, вон легкий керівник, ми на комісії дві неділі перед тим ще довбалися, да, сварилися, не діліться, що я відстою. Ось цей чоловік шістдесят восьмого будинку. Ні він мені, ні я йому нічого не зобов'язаний. Але я хочу, щоб він на мене дивився нормально і казав: добрий день, Богдан Іванович. Тому що я не заслуговую на ті, на певні речі. Давайте будемо трохи об'єктивно. Шановні колеги, маєте застереження на якийсь об'єкт? Вставайте і кажіть, я не погоджуюся з таким-то об'єктом, з таким-то об'єктом. А то так, цілу, цілий рік на сесії сидите, мовчите, а коли йде мова про розгляд бюджету і певних питань, які мають місце, проблеми на, на окрузі, тоді починаєте виходити, давайте нам гроші, бо я ссилаюся на ти. Ні, я три роки говорю про цей будинок.
Мене не почули, я тут постійно виступав і казав, шановні, люди на Самбірській, їх є шістнадцять тисяч, не можна вже, не можуть миритися, бо що я повинен зробити для, як депутат для, для міської ради, для того, щоб мене почули? Давайте поважати один одного. Хочете ви знати про бюджет, хочете вивчати, ідіть і працюйте. Мені як треба було, я ходив на всі комісії. Бо я знав, що там, що там мої проблеми є, моїх виборців, я хотів їх відстояти. От про що йде мова. А сьогодні я розумію ту ситуацію. І тому, і тому я не розумію тих людей, які декларують, я не знаю, бо я не вивчив. Ходіть, читайте, тут це написано. І вивчайте.
Я, шановні колеги, добре, поступила пропозиція.
Вже надоїло, розумієте?
Хто за те, щоб прийняти проект змін до міського бюджету за основу? Прошу голосувати.
Порядок денний, порядок Верховна Рада чи не вранішній.
Затягуємо. тридцять вісім за. Хто проти? Хто утримався? За основу прийнято. Тепер можна приймати в цілому в цілому.
Можна ще в порядку обговорення?
Пане Завадний.
Можна в порядку обговорення в цілому? Я перепрошую, але коли йшов перерозподіл тих коштів, за медицину не було сказано ні одного слова, на жаль. То, що є внесено, то є для капітальних все. Але я хочу ввести вас в курс справи, що робиться зараз в лікарні. А в лікарні робиться дуже великі проблеми. Практично на медикаментів грошей немає. Для прикладу, проводжу про бюджету. Якщо в дві тисячі тринадцятому році було виділено для лікарні, в якій я працюю, на ургентну допомогу чотириста дев'яносто одна тисяча, то того року триста дев'яносто, на сто тисяч менше. З них ще з тих триста дев'яносто тисяч, п'ятдесят тисяч знято на е, медогляди. І того на медикаменти по лікарні для надання допомоги виділено на місяць двадцять шість тисяч, з яких п'ятнадцять тисяч йде на наркотики, які ніхто не може купити, на кисень, на медикаменти для ургенції остається тисяча шістсот гривень. Практично лікарня функціонувати не може. Не може купитися медикаменти для проведення нарко-, наркозу, інших речей. Тут для того нічого не, абсолютно не цей. Лікарня на, кра-, на краї краху. Люди і так собі все купляють. Буквально все. А ми ще і є речі, які не може людина купити. Ті ж самі наркотики для наркозу. А, а для, тут, тут для цього ні, нічого не вводиться.
Я хочу сказати, дані додатки не стосуються загального фонду, а це є загальний фонд медикаментів. Але тепер що стосується загального фонду. Я вам хочу сказати, що доведена контрольна цифра по медицині. До контрольної цифри з бюджету міста Дрогобича з власних надходжень добавлено ще скільки? п'ять мільйонів? Майже шість мільйонів. Майже шість мільйонів. Це є то, що мало би йти на господарку міста. Ми господарку обчистили, дали медицині. Але у нас є тринадцять, навіть не тринадцять, а біля п'ятнадцяти мільйонів незаплачених іншими територіями, які не хочуть нас чути, так само, як русський не хоче чути за Крим. Так само район не хоче чути за місто, що йому треба віддати за пролікованих хворих. Це є не багато, не мало, біля п'ятнадцяти мільйонів. А як не брати людей? А якщо, добре, ви живете в місті Дрогобичі, а є село, яке теж хоче мати фахову допомогу. П'ята лікарня стільки не помістить, як цілий рік. Я не знаю, я, моя, моя тут така позиція. Це я говорю словами лікарів, що вони не мають права згідно закону не прийняти хворих.
На голосування. З доповненнями Олега. Прошу мою пропозицію, але уточнити, щоб твою, Олег, з, з дитиною, там, з тими грошима, що дали депутати на лікування дитини.
Ідіть сюди.
Не даєте п'ятнадцять. Я хочу вас спитатися, скажіть мені, будь ласка, оце опри- ці гроші розподілені. Якщо поміняємо ми це, це реально поміняти, вони дадуть ті гроші чи заборонять? От
Я хочу, я хочу уточнити. Ви, ви в своєму виступі сказали, що, ви, що ми можемо перший додаток відкласти, у нас буде друге пленарне засідання, і на ньому ми можемо не відтягуючи розглянути. То давайте відкладемо це питання не на іншу сесію. Так. І, і, і тут два додатки наші за два тижні не пострадають. Ну, тоді треба було рішення тоді давати.
Шановні колеги, вирішуємо питання голосування.
Що голосуємо?
Ні, давайте вже, давайте, бо час біжить, а ми, а ми не Тобто, поступила пропозиція, що питання про зміни до бюджету на чотирнадцятий рік прийняти в цілому і з тими змінами, які були запропоновані, то на лікування, на лікування дитини і зняттям того першого додатку і з розглядом його на наступне засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
От бачите, істина родиться завжди
тридцять вісім за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Питання проголосоване, дякую за. Дякую, дякую. Йдемо далі. Шановні колеги, шановні колеги, давайте, давайте, у нас дванадцятій годині є перерва. Робимо перерву. Добре. Перерва на п'ятнадцять хвилин. Оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин.